Кабмін в очікуванні, що буде далі з його складом і хто його очолить. Нині відбулося засідання уряду. Як там бачать владнання політичної кризи, дізнаємось від Євгенії Токар. Євгенія, на що сподівається Яценюк?
Вітаю, Віто. Ну, Арсеній Яценюк в очікуванні. Він каже, готовий прийняти будь-яке рішення щодо подальшої долі Кабінету міністрів. Цими словами він розпочав сьогоднішнє засідання уряду, поскаржився на політичну кризу. А от як її владнати, вважає, вирішувати має президент та його політична сила.
Я сподіваюся, що в найкоротші терміни політична криза буде вирішена. Я чітко заявляв про два шляхи виходу з політичної кризи. Я прийму будь-який з цих шляхів і очікую на подальші рішення як парламентської коаліції, так і в першу чергу найбільшої фракції Блоку Петра Порошенка і персонально президента.
Більше про долю уряду та варіанти залагодження політичної кризи ані пари із вуст. Міністерка фінансів Наталя Яресько свою вчорашню заяву, що вона ладна сформувати уряд технократів, журналістам не прокоментувала. Натомість заходилася звітувати про успішне виконання торішнього бюджету, а Яценюк заходився нахваляти її роботу.
Я повністю підтримував і підтримую політику міністра фінансів України як в фіскальній стабілізації, так і в податковій реформі, так і в бюджетній реформі. Це є єдино правильна політика.
Про долю уряду сьогодні заговорив і президент. Петро Порошенко заявив, що він ладен підтримати будь-якого кандидата на пост прем'єра, що запропонує коаліція. Ну а затверджувати новий склад Кабміну Верховна Рада може вже двадцять дев'ятого березня. Віто.
Дякую тобі. Це була Євгенія Токар і новини з Кабміну.